Дитина на електросамокаті стала одним з учасників Д Т П. Минулого тижня п'ятнадцятирічний юнак, який кермував електросамокатом, потрапив до лікарні. А це відео з соцмереж. На ньому четверо дітей їдуть по проїжджій частині. Поліції пояснюють, порушення правил дорожнього руху – одна з головних причин зіткнення.
У теплу, скажімо так, пору року, особливо це у весінньо-осінній період, виїжджають масова кількість електросамокатів, гіроскутерів на дороги нашого міста, і більшістю це саме неповнолітні. Ми не говоримо тільки про орендовані самокати, також батьки, багато батьків купують своїм дітям електросамокати, гіроскутери, і діти безконтрольно дійсно їздять вулицями міста. У нас було повідомлення на спецлінію сто два про те, що п'ятнадцятирічний підліток отримав травми при падінні з самокату. Дитину було доставлено до лікарні, надано йому було медичну допомогу. І дійсно так зафіксовано, і співробітники поліції виїжджали на цей виклик і оформлювали, ну, оформлювали матеріали і збирали матеріали з даного приводу, з даного повідомлення. На даний час закон є, да, про те, що електричні самокати прирівняні до транспортного засобу, але ще є прогалини, скажімо так, в законодавстві, тому що не встановлений конкретний вік, з якого можна керувати даним транспортним засобом. Проблема дійсно існує і трапляються такі події. Ну, загалом, якщо електросамокат прирівняли до транспортного засобу, то є загальні правила, які потрібно дотримуватися згідно правил дорожнього руху. Так? Це те, що на електросамокаті потрібно їздити по правій стороні дороги, ну, до дорожнього руху, ближче до доріжок. Це треба шоломи вдівати, світловідбиваючі елементи, особливо у темний час пори.
Кількість електросамокатів у Південному з кожним роком збільшується. Цей вид транспорту стає дедалі популярнішим. Однак разом із зручністю зростає і небезпека як для пішоходів, так і водіїв автомобілів. На великій швидкості електросамокатами їздять по пішохідних тротуарах, проспектах та площах, розповідають жителі телебаченню громади.
Я погано ставлюсь, бо одного разу мене чуть не збили. От таке було. І, ну, інколи страшно, коли вони приїжджають. Якось так.
Штрафи якісь ввести за те, що катаються не по велодоріжках. Може, щось таке. Я знаю, що в Польщі таке розвинено дуже сильно.
Штрафи саме, так?
Да, штрафи за те, що їздять не там, де мають їздити електросамокати.
Ставлюся погано, дуже погано, тому що вид транспорту такий, який должен, ну, как объяснить проще, ну, должен в отведенном специальном месте, больше, больше для него других мест не должно существовать. Никаких пешеходных дорожек, специально отведенные места. Ну, насколько я здесь вижу, тут есть отведенное место для самокатов.
Я думаю, що скоріше всього, що, мабуть, поліція должна ходити по школам і роз'ясняти дітям. У нас діти все ж таки як грамоті, звісно, шкодні, вперті, ну нічого. <laughs> Але ідея правильна. Що це взяти і робити, того, що є багато хто їде по правилам, а є, просто їздять і не інтересуються цим, їздять без правил. Ну це ж не треба людина, яка себе добре поводить, е, обрізати, як говориться, або ущемляти її то, що та людина, яка ну, не хоче займатися, ну не хоче.
Кататься-то можно, не, не вопрос, но главное, чтобы не детям.
Небезопасно это.
Да, ну как, главное, чтобы не детям и, ну, имею в виду более-менее маломайские взрослые, чтобы хотя бы хоть чуть-чуть соблюдали правила дорожного движения. А так никаких проблем, очень удобные, практичные вещи.
Да, много ездит <chuckles> на них, очень много катаются, как бы, и многие довольны, но да, это главное следить, да, за мерами безопасности, потому что нам могут и, не дай бог, ребенка задеть, чтоб, ну, ездили тоже аккуратно по правилам, и тогда, в принципе, будет всё отлично.
Как и со всем, все должно быть в меру.
А чи не знаєте такі випадки, може, у знайомих, щоб, ну, на когось наїхали чи якось?
Да, бывало. На моего племянника наехали вот здесь вот.
Было, да.
Э, И до этого было по группам, ну, по Вайбере там писали тоже, что сбили, прям где-то травмировали ребенка, тоже где-то здесь недалеко на площади.
Было было.
Так что, в принципе, конечно, такие случаи бывают. Но на фоне того, сколько их всего катается по городу, то, ну, довольно-таки редкостный случай. То есть не сверх там, это не, не панацея какая-то, не, не прям не, не масштабные вот такие вот.
Що робити, щоб убезпечити такі ситуації?
Ввести какие-то правила, какие-то нормы.
Да, чтобы придумали общие, да, нормы, какие-то правила для того, чтобы это ездить.
Э, Во-первых, воз- возрастной. Да, во-первых, возрастное ограничение, потому что есть, что и по трое, по четверо на, на одном самокате катаются, это небезопасно.
Якщо їх використовувати з розумом, то це не це безпечний транспорт. Але якщо е, діти не знають, як їх правильно використовувати, де їх правильно використовувати, то, звичайно, вони несуть небезпеку. Потрібно розмовляти, розказувати, розповідати е, правила дорожнього руху. Це все повинно, повинні вони якось чи здавати екзамени, чи може в школі викладати, чи може проводити додаткові якісь бесіди поліцейським. Ну, це треба упорядковувати.
В Південному працюють три оператори прокату електросамокатів. Врегулювати використання цього виду транспорту в місті намагалися в міській раді. З операторами мали укласти меморандум про співпрацю. В документі були прописані чіткі зони для їх руху, обмеження швидкості та контроль за дотриманням правил. Та цей проєкт рішення не був підтриманий депутатами, розповіли в управлінні економіки.
Управлінням економіки було підготовлений відповідний Типовий меморандум про співпрацю з операторами прокату електросамокатів, то відповідний проєкт рішення був винесений на засідання сесії Південнівської міської ради. Дозволити їздити там правою стороною частини дороги, вікове обмеження, тобто керування електросамокатом дозволяється з чотирнадцяти років. Заборони відповідні, наприклад, такі як під час катання не користуватися мобільним телефоном, перевозити пасажирів не можна на електросамокати, управляти транспортним засобом під дією алкоголю чи там якісь там інших засобів, рухи відповідні заборонені. В нашому меморандумі передбачалося, що неможливо на електросамокати їздити велосипедними доріжками, велосипедними смугами, пішохідними доріжками, пішохідною частиною проспекту Миру. Дуже у нас багато було зауважень щодо електросамокатів, які рухаються на нашій площі Перемоги, територію парка Приморського, пляжно-паркової зони. Також були обмежені, передбачені обмеження щодо швидкості руху до дванадцяти кілометрів на годину і, відповідно, часові такі обмеження щодо відповідних періодів року. І швидкість руху там до п'ятнадцяти кілометрів інша територія міста. Комісія підтримала в основ-, в основі такий проєкт рішення, але більшістю депутатів воно не було прийнято. Я думаю, що зараз ми знов оновимо е, цей проєкт і будемо знов виносити на розгляд сесії.
В наступних випусках ми продовжимо тему електросамокатів в місті. Ми поспілкуємося з депутатами, а також чи можуть заклади освіти проводити роз'яснювальну роботу зі школярами.